Вітаю! Я Світлана Петропулу, випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг». Успішно закінчила 38-й потік. Моя діяльність як керівника міжнародних проєктів та івентів у сфері публічної дипломатії, гостинності та ресторанної індустрії, як в Україні, так і за кордоном, на різних етапах управління проєктами так чи інакше була пов'язана з маркетингом чи окремими елементами інтернет-маркетингу. В умовах сучасного розвитку технологій та глобальної діджиталізації я відчула недостатність комплексних знань та досвіду роботи саме з сучасними інструментами інтернет-маркетингу. Тому обрала для себе онлайн-навчання в Genius Space на курсі «Комплексний інтернет-маркетинг». Загалом 14 модулів та 23 тижні навчання з виконанням практичних завдань допомогли мені не тільки розібратись з основними напрямками, каналами, інструментами та сучасними тенденціями в інтернет-маркетингу, але також дали можливість працювати з реальними кейсами та бізнесами для закріплення теоретичних знань та вдосконалення нових навиків. Зараз я можу самостійно запускати таргетовану рекламу, налаштовувати систему аналітики та збір даних робити з сайту, а також оцінити ефективність використання маркетингових бюджетів. Для себе, мабуть, одним із найважливіших досягнень можу відмітити це власне розробку та створення маркетингової стратегії для бізнесу в місті Дніпро та контент-стратегії для неприбуткової громадської організації в Греції. Якщо загалом казати про курс, то він дійсно досить інтенсивний, об'ємний. Інколи я відставала від графіку лекцій та виконання практичних завдань. Однак хочу подякувати окремо координаторам та кураторам курсу Наталії Колісник та Аліні за підтримку та допомогу у складних темах і також додаткових стрімах з рекомендаціями та розбором окремих помилок. Особисто для мене, мабуть, найскладнішими темами були тема веб-аналітики, SEO-просування та таргетованої реклами, оскільки дані інструменти я використовувала в роботі, але за допомогою інших спеціалістів і особисто не заглиблювалась в дану тему. Насправді, хочу відмітити, що кожна тема та лекція були важливі. І хочу подякувати всім спікерам за професіоналізм та доступність викладення матеріалу. Особливо запам'ятались мені лекції Катерини Махаєвої, Альони Кузьміної, Тетяни Степанюк та Оксани Лихожон.
Майбутнім студентам хочу побажати та порадити наполегливості, витримки та сміливості рухатись до своєї цілі, оскільки навчання – це найкраща інвестиція в свій розвиток та професійне вдосконалення. Успіхів бажаю всім!